Світ змінився, і туризм також. Навіть зараз туризм переживає справжній бум. А чи знали ви, що перша хвиля популярності туризму стартувала ще в 50-х роках як в Європі, так і Сполучених Штатах Америки? В ті часи почали з'являтися спеціалізовані турфірми, що пропонували доступні автобусні подорожі. І саме тоді почала зростати популярність мандрівок. Автобусні тури стали не просто способом подорожувати, а справжнім культурним явищем. Люди вирушали у далекі поїздки, відкривали нові міста, національні парки, долали тисячі кілометрів легендарними маршрутами. Цього року ми намагаємось перевершити перший туристичний бум. Друзі, привіт! З вами компанія Travel Professional Group. Шукаєте спосіб зробити тури для ваших клієнтів ще зручнішими? Чартерні автобусні рейси – це ідеальне рішення для тих, хто цінує комфорт, швидкість і безперервність подорожі. Без пересадок, без стресу, лише чудова поїздка від початку до кінця. Додайте автобусні тури до свого асортименту і даруйте своїм туристам найкраще враження від подорожей.